Вітаю, товариство! З вами Ігор, і сьогодні я хотів би продовжити тему, яка пов'язана із контент-маркетингом, і поговорити про заклик до дії або call to action.
Тікайте швиденько, поки не пізно.
Це досить таки популярний інструмент, який використовується на сайті для того, щоб залучати увагу користувачів і конвертувати їх у певні дії. Одначе я хотів би сконцентруватися зараз на блозі і показати, як можна використовувати CTA або call to action у статтях блогу. Тож, якщо у вас є блог, ви розміщуєте пости і вам буде цікаво, як використовувати цей інструмент, запрошую до перегляду цього відео. Поїхали! І почати, мабуть, треба було із визначення, що таке call to action. Ну, загалом тут нічого складного немає, як у вступі я сказав, це певна взаємодія з користувачем, головна мета якої, щоб він виконав певну дію. Тут у презентації, посилання до якої ви знайдете в описі до відео, є більш ґрунтовне визначення, одначе суть його полягає в тому, що користувач, який потрапляє на вашу сторінку, він за допомогою певної комунікації з ним повинен виконати певну бажану для вас дію. Наприклад, тут може бути купівля продукту, підписка на розсилку, завантаження файлу, заповнення форми, реєстрація на подію тощо. Таким чином, call to action вони можуть відрізнятися між собою за формою, за змістом, тобто за тим посилом, який ви ставите до користувача, але головна мета в них залишається такою самою: треба, щоб той відвідувач, який потрапив на сторінку, виконав певну дію.
Це капець як важливо. Капець. Реально.
Ось у випадку із сайтом Foxtrot можна побачити такі два різні call to action. В першому випадку тут у нас є форма така, за допомогою якої ти можеш залишити свій емейл, своє ім'я і отримати 100 гривень за підписку на ньюзлетер. А друга — це інформація про те, що відбувається знижка, і коли ти клікаєш на неї, ти переходиш на сторінку, де вже є більш детальніша інформація про саму акцію, і можна взяти в ній участь.
Отаке от.
Загалом найпопулярніше запитання з тими людьми, з якими я співпрацюю, це навіщо взагалі робити заклики до дії, тим більше в статтях блозу, якщо, наприклад, зрозуміло, навіщо це робити на сторінці, тому що туди відвідують багато користувачів. А ось із контентом. Ну що тут такого? Є стаття, користувач її прочитав. Якщо йому цікаво, він і так перейде на сторінку з товарами або з послугами і, наприклад, хоче скористатися з тієї чи іншої пропозиції. Воно загалом в теорії, можливо, так і виглядає, але на практиці треба зробити максимально багато для того, щоб користувач виконав певну дію.
Дідько!
І найпримітивніший спосіб взаємодії з користувачами — використовувати певні банери, якось тут на прикладі. І за допомогою цього банеру, і, наприклад, ви читаєте статтю, розумієте, що вам певна інформація не зрозуміла, або ви хотіли отримати консультацію, ви натискаєте на банер, переходите на форму Contact Us або сконтактуватися з нами, і відповідно ви відправляєте запит до фірми, яка пізніше зв'язується з вами, і ви вже таким чином взаємодіяли із статтею, скористались з цього call to action, відповідно заповнили форму.
Це фундаментальна річ.
Це якщо коротко, але є загалом певні принципи, чому треба використовувати call to action. І я їх окремо розділив на певні слайди і хотів би їх окремо оговорити. І перше з них — це залучення уваги. Якщо ви просто пишете контент, і він, наприклад, цікавий, містить багато корисної інформації, але як мінімум його треба розбивати певними зображеннями. І от такі call to action, вони можуть привертати додаткову увагу до важливої інформації, тому що вони будуть розбивати текст, будь-який користувач своїм зором чіпляється за певні графічні елементи, і тому ось важливу ідею ви виносите в call to action, користувач це бачить і таким чином через контент починає взаємодіяти із вашим сайтом. Друга причина, яка витікає з першої, про те, що користувач бачить цей заклик до дії і він більш охоче з ним взаємодіє, тому що він в контексті тієї статті розуміє проблематику, він бачить відповідь на своє запитання, наприклад, завантажте певний порадник безкоштовно, щоб отримати більше інформації, або відправте нам запит, ми надамо вам безкоштовну консультацію, і за допомогою цього він охочіше взаємодіє із таким call to action і відправляє запит на дію, який вас цікавить.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Ще одна із причин, чому варто використовувати call to action у статтях, це посилення конверсії. Я використав теплову карту із Microsoft Clarity, про цей сервіс я згадував попередньо, чому я ним користуюся. Хотів звернути увагу, що тут видно на екрані люди клікають в певні місця, тому що вони скролять текст. Одначе можна подивитися також, що є кліки на форму call to action. І коли користувач клікає на цей банер, він скролиться, опускається вниз до форми, і там він може її заповнити. І можу сказати, що ми тестували на різних сайтах взаємодію користувачів із наявними банерами і без банерів. Якщо ти додаєш банери, то кількість переходів на ту сторінку, на яку ти хочеш повести, або, наприклад, на форму контактного зв'язку. І, відповідно, заповнення цієї форми як конверсія буде набагато вищою, ніж для цього сайту, де не використовуються такі інструменти. Тому, якщо ви хочете збільшити свою конверсію, хочете, щоб більше користувачів відправляли заявки на певні послуги, товари на вашому сайті або зверталися до вас, додавайте такі банери. Зробити їх нескладно, а конверсія може зрости на декілька відсотків. За допомогою банерів або інших інструментів, пов'язаних з закликом до дії, можна простіше рахувати, чи була взаємодія із вашим сайтом. Тут я подав приклад одного із сайтів, де використовую UTM-мітки, які додаю до таких банерів. Вони пов'язані із переходом на сторінки із певною групою товарів, із відповідних статей за тематикою. Таким чином можна подивитися, скільки користувачів за певний період перейшло, скільки, наприклад, був показник відмов. Можна побачити, що, наприклад, ось ця стаття, ну тут, правда, може бути і похибка, тому що був один клік, не зовсім показові дані, але припустимо, що тут було у нас 10 переходів, і можна побачити, що у нас 100% показник відмов. Значить, в тексті доданий банер, який веде на сторінку з товаром, яка не виконує ті очікування користувачів, які ми перед цим ставимо. Тобто, якщо ми хочемо, щоб користувачі купували, але вони переходять не купують, одразу виходять, відмовляються, значить, це не ті товари, які потрібно показувати, або щось не так працює з сторінкою. Це вже інші дані для аналізу. Одначе ось тут для першого випадку видно, що було 16 переходів, В принципі, показник відмов загалом непоганий. Час середній, витрачений на цій сторінці, був хвилина 14 секунд. Загалом непогано. Також можна подивитися, скільки було продажів через таку форму. І це ще один додатковий інструмент, який дозволяє порахувати, наскільки ваш блог окупається, якщо ви ставите перед ним мету, для того, щоб він не тільки генерував трафік, а й додатково генерував продажі, і порахувати, скільки власне продажів відбувається через ось цей інструмент як блог. Тобто, скільки через контент можна продати, можна виміряти, в тому числі за UTM-мітками. Хоча це не єдиний інструмент, тому що треба рахувати в комплексі, в тому числі LTV, в тому числі, наприклад, налаштувати ремаркетинг і розуміти, що якщо користувачі потрапили на сайт через блог, то через скільки вони пізніше куплять. Тобто це такий комплексний процес, одначе одна із складових – це, наприклад, додавання UTM-міток і, власне, додавання їх в call to action.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
І наступне запитання: які варіанти call to action можна використовувати в статтях? Загалом це залежить від вашого креативу, від тих цілей, які ви ставите. Одначе я тут виписав всі можливі способи взаємодії користувачів із вашим сайтом за допомогою call to action. Ось, наприклад, можна використовувати підписку на розсилку для того, щоб читачі, які прочитали ваш контент, після цього вони заповнили форму і вказали ім'я, також вказали свій емейл і отримали пізніше від вас ньюслетер для того, щоб більш активніше їх залучати до взаємодії з вашим сайтом і з продуктом або послугами вашого сайта. Також я попросив чат GPT для того, щоб він мені швиденько написав різні заклики до дії, тому цей текст згенерований роботом.
Ось це так поворот!
Другий інструмент – це, наприклад, поділитися текстом у соціальних мережах для того, щоб, по-перше, ніби користувачі дізналися корисну інформацію, а вам це буде корисно, тому що буде додаткове поширення вашого контенту, додаткові переходи соціальних мереж, додаткові сигнали для пошукових систем про те, що цей контент цікавий, він розташовується в соціальних мережах. Ще один інструмент – це попросити користувачів залишити коментар. Здається, така проста річ, одначе коментар – цей контент, і роботи оцінюють, що якщо збільшиться кількість коментарів, значить, стаття цікава. І за допомогою цього можна проаналізувати, що користувачі її охоче обговорюють, і також це може вплинути на підвищення позиції пошукової системи. Крім цього, вони можуть використовувати, наприклад, в коментарях певні ключові слова, і це буде збільшення ключових слів на сторінці. Також можна попросити завантажити безкоштовний матеріал. Якщо, наприклад, у вас є певний порадник, який ви хочете надавати, то ви можете це вказати, і користувачі будуть після прочитання певної статті, щоб більш обширно ознайомитися з темою, взаємодіяти, завантажувати, але за це вони, наприклад, будуть залишати свій емейл, і ви автоматично можете цей емейл додавати тоді до бази розсилки із проханням підписатися на ваш ньюслетер. Далі можна попросити користувачів щось придбати. Якщо, наприклад, у вас є певна група товарів, вона відноситься до цієї теми, і ви можете додатково попросити користувачів звернути на це увагу і одразу купити. І, наприклад, дізнатися більше на певну тематику. Тобто ви написали невеликий короткий огляд для свого курсу, він зацікавив користувачів, і щоб Користувач хотів прочитати більше, то він може залишити свої контактні дані, і тоді, коли інформація з'явиться, або безкоштовно, або платно, він про це отримає інформацію. Тобто інструментів call to action досить таки багато, це залежить від вашого бажання, від вашого креативу і від тої цілі, яку ви перед собою ставите. Одначе треба обов'язково їх використовувати для того, щоб взаємодіяти з користувачами.
Друзі, це просто неймовірне відкриття!
Тут не вказано в презентації, але це вже від себе додам. Не треба всі одразу типи call to action використовувати в статті. Треба звернути увагу на один-два інструменти і їх використовувати, тому що все-таки, коли багато реклами, коли багато такого насиченого активного маркетингу, це може негативно вплинути на користувачів і збільшити показник відмов або негативного ставлення до вашого сайту як для певного продукту, і пізніше вже користувач не захоче працювати з вашим сайтом, з вашими продуктами. Якщо у вас залишились додаткові запитання, ви хочете отримати консультацію або пораду, то пишіть, будь ласка, за тими контактними даними, які я залишив у презентації.
Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що воно було цікавим і корисним. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і, звісно, задавайте свої запитання. З радістю на них відповім, а також підготую інший матеріал, який пов'язаний із маркетингом. Тож до зустрічі, па-па!